Доброго ранку, мої маленькі, ну які ж ви всі гарненькі, покажіться, покрутіться, весело усім сміхніться, ви найкрасивіші, ви найвеселіші, ви найрозумніші, мої дітки. Сьогодні ми поїдемо на ферму, відвідаємо свійських тварин. Поїхали! Ось і наша ферма, але де ж всі тварини? Фермер запропонував їх пошукати. Подивіться, діти, а чий хвіст виглядає з-за дерева? Це корова, правильно. А як каже корова? Корова каже му. Правильно, діти, корова мукає. Скажемо ще раз, корова мукає. А чиї роги виглядають із-за куща? Правильно, це коза. Коза каже ме. Вірно, діти, коза мекає. Давайте ж скажемо, коза мекає. А чиї то ніжки визирають із-за дерев? Правильно, це свиня. Як каже свиня? Хрю-хрю. Вірно, свиня хрюкає. Свиня хрюкає. О, а хто то виглядає за трактора? Правильно, це собака. Собака каже гав-гав. Вірно, собака гавкає. Собака гавкає. А ви бачите, де сховалася киця? Вірно, киця сховалася на криші дома. А як каже киця? Киця каже мяу. Мяу. Вірно, киця мявкає. Киця мявкає. Діти, наш знайомий фермер каже вам дякую за те, що знайшли всіх його тваринок, і він нам розповість, яку користь приносять людям свійські тварини. Корова і коза дають молоко, із якого роблять творог, масло, сметану і інші молочні продукти, а також вони дають м'ясо. А свинка дарує нам смачне м'ясо і сало, із них люди готують різні м'ясні страви. Собака – друг для людини, вона сама добра тварина і обожнює людей. Крім цього, вона стереже господарство і дім, нікому не дозволяє скривдити свого господаря. Без кота і кішки теж не може обійтись не одна ферма і дом в селі. Хоч вона й дуже ніжна і трошки ледача, але вони оберігають весь дім від мишей, які їдять продукти людей і корм свійських тварин. Що ж, нам час повертатися з екскурсії з ферми. Я пропоную розповісти своїм батькам про свійських тварин, яких ви бачили на фермі. Розповісти, як вони виглядають і яку користь приносять людям. Ось, наприклад, коза на голові має два рога, тулуб у неї невеликий, маленький хвостик і чотири ніжки.
Коза м'якає і людям дарує молоко і м'ясо. Тепер спробуйте розповісти про свою улюблену тваринку. Я дякую вам за вашу роботу. Ви молодці. До зустрічі, діти!